Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я збираюсь поїхати на нову почту, забрати монітор на 24 дюйми. Замовляв, коротше, мій друг і попросив мене забрати даний монітор, так як зараз така ситуація в нашій країні, що самі розумієте. Тому я зараз поїду на нову пошту, заберу моніторчик. Замовили ми MSI на 24 дюйми 100 Гц. Монітор бюджетний, але доволі таки хороший. Тому давайте поїдемо на нову пошту і заберемо. А всім дякую за перегляд. Прошу, будь ласка, підписатися на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар під відео після перегляду відео. Ну що ж, друзі, будемо відправлятися з вами на нову пошту забирати наш монітор. Все, друзі, приїхали ми. Як з'ясувалося, nova poshta переїхала на інше місце. Раніше вона була в одному місці, зараз вони переїхали зовсім в друге здання. То тільки що прийшлось мені трішки пошукати їх. Зараз вони вже знаходяться, я покажу вам де. Ось вони сюди переїхали, тут ще не повністю зробили ремонт, навіть немає дверей. Ось вже люди виходять. Зараз ми підемо, заберемо наш монітор. Мені вже прийшла смс-ка, що він прибув. І далі будемо дивитися.
А 096?
335, 55, 39.
Угу. Угу. Даєте?
Поверхнево. Просто подивимося, чи ціла упаковка.
1725.
Відкривати вам?
Ні, не відкривати, я говорю, дивлюся, чи ціла упаковка поверхнево. Все, забирай.
Наступний проходьте.
Все, друзі, забрав монітор. Зараз будемо їхати додому, робити розпакування, підключати до ПК.
Так, друзі, давайте розпакуємо даний монітор, подивимося на нього. Ось так він виглядає. MSI Pro MP2412. Да, все, бач, він не добувався ще. Так, друзі, ось сам монітор. Зараз ми його відкладемо і подивимося, що йде в комплекті. В комплекті йде багато чого. Так, що у нас в комплекті йде? Кабель HDMI. Це дуже добре. Но краще було, щоб був кабель DisplayPort. Так, далі у нас йде і ось ніжка до монітора. Ніжка ось так, в такому виконанні. Давайте подивимося на саму стойку. Ось так вона виглядає. Це в нас пластик, це ось метал. Є кут нахилу, правда, він невеликий, але є. Так, далі у нас іде блок живлення.
Ось так він виглядає. Кабель якийсь доволі такий бюджетний. Зараз подивимося, наскільки цей блок живлення. 30 ватний, 12 вольт, 2,5 ампера. Ну, кабель такий бюджетненький. Кабель не м'який. Так, далі що тут ще поклали? Розумію, що тут яка-не-яка інструкція, як його зібрати. Я думаю, ми з вами і так знаємо, як його можна зібрати. Далі нам такі наклеючки дають. І ще якась брошурка така. На різних мовах. Так. І ось якась деталька. Поки не знаю, що це за деталь. Можливо, вона десь сюди чи сюди вона йде. Ще поки не знаю. Будемо розбиратися. Давайте, напевно, приступимо до збірки самого монітора. Зробимо перше включення. Так, макулатуру в сторону відкинемо. Так, тепер, що нам потрібно? Це у нас був низ. Да. Так, ось так він виглядає, друзі. Доволі таки симпатичний і гарний моніторчик. Ось так він виглядає ззаді. Давайте будемо його збирати.
Він просто закладається і там нічим не фіксується. Але воно й не потрібно. Це, по-моєму, для кабеля, для кабель менеджменту. Ось так вона кріпиться сюди. Бачите? Таким чином кабель сюди заводиться і далі.
Ой.
Включив.
А чого воно світиться?
Відео включив.
Давай.
Так, друзі, розібралися ми з цією ніжкою, як її вставити було. Ось так виглядає монітор вже в зібраному виді. Доволі таки симпатичний. Мені подобається. Давайте будемо його підключати зараз до комп'ютера. Побачимо, яке він видає зображення. Монітор ми підключили вже.
Чого він щось не це?
Але він чомусь не світиться. Напишіть в коментарях, як вам даний монітор. Зараз запустимо відео на YouTube в 4К, подивимося, яке буде зображення. Пишіть в коментарях, чи подобається вам даний монітор. Запускаємо в режимі 4К. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам якість зображення.
Мені кажеться, чітко.
Не забувайте підписуватись на канал, написати любий коментар, поставити лайк цьому відео.
І головне підписка.
І головне, не забудьте підписатися на канал. Давайте подивимося друге якесь відео. Зараз ми ще протестуємо. Зайшов ось Форзу 5. Ви дивіться, пишіть в коментарях, як вам зображення, як виглядає картинка.
Давай кудись залетів не туди. Мені якість картинки дуже подобається. На цьому буду закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар. Всім гарного дня і до побачення.